Що?
А що ви так вважаєте?
Я бачу.
Що, що то значить?
Книжки читав?
Став.
Про колобка?
Що що?
Про, про колобка?
Ви не судіть по собі.
Я сижу
По чому?
по загальному.
Добре.
Так? А я ж мені добре, а тобі не знаю як.
Та нормально, що ти?
А ти попав піздець нахер.
На що я попав?
На гроші порвай.
Що ти так думаєш?
А я тебе і зніму нахер.
Знімай. Знімай. Я хочу, я хочу зняти, як ти погрожуєш. А що?
No.
Ну?
No.
Все, вже не погрожуєш.
Ні. Я хочу. Так.
Ти не, ти не казав, хто.
Я хочу. Я хочу.
Ти не, ти не казав, ти не знаєш, на кого я попав. Ти не казав такого?
Е, я, то, що я казав, то вже.
А, а ти, але ти казав таке, так?
Але воно там зафіксовано.
Зафіксовано, звичайно.
Е, то, а в мене теж зафіксовано. І я, я вже цей.
То добре. Добре.
А, слухай.
Добре.
А дуже боляче.
Добре.
Часом, часом буває.
Добре.
Але ти ти
Як ти знаєш?
ходив через пальці.
Добре. Ванга?
А?
Ванга, якщо
О, блін.
що погрожуєш? Що погрожуєш, питаю.
Я тобі не порожую, ти подивися.
А що ти? А хто казав, пизди дав би? Не ти казав?
У мене пизда нема, ма- хуя маю, <laughs> а не себе.
Так? Так? Йолоп ти і все.
Ей, не пизди ко мне, дурниць. Ей, я ті штуки.
Йолоп ти.
Ти мене на тому не купиш.
Йолоп ти.
Купиш. Я йолоп.
Так.
Я такий йолоп, як ти на мене.
Добре.
Подивися, що ти будеш з тим робив?
Як то що? А як ти думаєш, що з тим можна зробити?
Думай ти. Ну, я думаю.
Добре. Добре.
Я йолоп, але ти є довбань.
Добре, все? Все сказав?
Так.
Як тебе звати?
Хуй.
Все, добре.
А знаєш що?
Чому?
Тому що е, хуй діти робить.
Та?
Я навіть не гніваюся, коли.
А, відно... а відношення то, яке я зараз до того маю?
Розумій? Голова є, їсти маєш чим. Ну і все. А ти попав, блін, просто піздець.
Так?
Нахуй.